Житомирські краєзнавці та історики продовжують вимагати передати напрацювання Георгія Мокрицького до Державного архіву Житомирської області. Зокрема, громадська організація «Архео» підготувала звернення до секретаря міської ради, в якому просить створити спеціальну комісію, яка займеться цим питанням.
Ми дали звернення і просто вирішили тут вирішити питання про комісію, яку треба організувати про передачу архіва Георгія Павловича Мокрицького. І першим завданням цієї комісії повинно бути опис цієї інтелектуальної спадщини і архіву Георгія Павловича Мокрицького, щоб вияснити на сьогоднішній день, що осталося з архіву Георгія Павловича Мокрицького і як передати все це в обласний архів.
Місцевий краєзнавець Олександр Тарабукін також підтримав ініціативу громадської організації. За його словами, архів Мокрицького має бути доступним для людей.
Доробок і спадщину Георгія Павловича Мокрицького, знаного і відомого в Житомирі краєзнавця, треба обов'язково зберегти. Місце її зберігання повинно бути Державний архів Житомирської області. Це єдина установа, де воно краще буде зберігатися. І саме головне, що воно буде доступне для всіх охочих. Архів у нього дуже великий. Там була дуже величезна бібліотека, там була велика картотека будинків, які розташовувалися в місті Житомирі, і вони історично мали значення якесь. Велика картотека по персоналіям, різні і фотокопії, і оригінали документів, і картографічні матеріали.
Звернення передали секретарю Житомирської міської ради. Журналістам «Житомир.Інфо» Галина Шиманська повідомила, що архів Георгія Мокрицького наразі знаходиться в міській раді, а найближчим часом створять комісію, яка вивчить ці матеріали.
Матеріали, які знаходилися у Сергія Миколайовича Намєсника, усі перевезені до міської ради. Буде створена комісія, яка повністю зафотографує, опише, створить номенклатуру. До кінця тижня вона буде створена і вона почне працювати. Комісії будуть і краєзнавці, і працівники архіву, і людина, яка працювала, була помічником Георгія Павловича. Тільки після того, коли ми будемо бачити, що там знаходиться, ми будемо зв'язуватися з прямими спадкоємницями і тільки їм вирішувати, що далі з цим всім робити, тому що Житомирська міська рада не має абсолютно ніякого права сьогодні юридичного, бо це не визначено ніяким документом.